Усім привіт! Ви дивитесь Daruna pro. Сьогодні ми з вами зіграємо е, Among Us. Як там Among G чи Г? Напишіть в коментарях. І м, не забудьте поставити лайк на це відео, поки загружається в нас. Ви маєте поставити лайк. Три секунди, щоб загрузилось. Так, це лайк. Знайти гру. У мене по-російськи вісім одинадцять. Ну, вісім. Ось. Його чорний зайнятий. Не підходить. Ой, ми вже починаємо. Зараз прикол хтось вийде. На скіп вже було. Дивіться, є фокус. А, ні, так не вийде. Давайте підписуйтесь. А, та йой, чому член екіпажу? Нічого, ну прекрасно, хтось вийшов. Йой, яка локація. Я була колись тільки єдиний раз. Більше я ніколи не була. Так, я йду по карті, я завжди так роблю, коли не знаю. Та йо. А де завдання? Йой. Хто в такий момент, коли я розбираюсь, куди йти, щось робить? У мене питання. Е, що тут робити? По барабану, як говориться. Не сказати погане слово. Та куди йти, я не розумію. Зробіть самі. А? О. Самі робіть. О, ура. Мамина. Ви бачили це? Друзі, що що перемо. Йо. І це ви знову бачите? Фу, я чу. А я була при тим чорну, ви це бачили? Мамина. Бачите, це рожеве ще. Так, як. Так, йо. Так. Ей, ей, ей! Я, я цього не хотіла. Мене зараз спалять. Бачите, як я б'ю сильно. Треба ось так натискати. І, і раз, е, і два, і три. Ура!
Е, чого? Так, я ж зробила вже. Це. А ви що забули? Усі. Йой, друзі, мене вбили. Ой, будь ласочка. О. І... Та йой! Ви не можете підняти? Чи куди мені не сказати, що я не помню? Да спустись вниз, розумієш, що мене вбили. Я ж не червона. Ні, дякую. Ой. Це, ну, ну, мене вбили на самому початку. Плюс п'ятнадцять, ну, попробуємо. Чорний, чорний, чорний. Чорний навіть не зайнятий. Ні, ну, дванадцять так не зайде. п'ять із п'ятнадцяти. Ну, до п'ять із п'ятнадцяти, що ця гра почалась. Йо, вже чорний є. Я виберу ось так. Не знаю, чи щось візьму собі на голову. Якась дурна в цьому вигляді. Починаємо. Та яке йо? Ну, прикол зараз хтось. Ой-ой-ой. Зараз хтось не вийде. Або зайде. Та я ж кажу! Невже? Загрузка, загрузка. А ви за той час поставте лайк і підпишіться. Ах ти. Та яке? Я не хотіла бути ним. Чи біле, що хочеш? А я алло. А зато мені на цій локації звичніше. Е, чи ти вийшов, я не понял. Зато мені на ці... Не питайте, що я так іду, я так завжди роблю. А чого ти не ходиш? Е, Я не хочу, щоб ти за мною ходив. Що ти забув для мене? Та я ж його вибирала. Я нічого. Яке нікого ж не вбили. Труп не знайден. Ну, я прикладаю на український. Так, подивимося, що там в коментарі написав. До початку голосування.
Угу. Ось це логіка. Дивіться. І написав. Він і він викликав, він написав. Я за но, нього. А я взагалі за це. Бачите, скільки до кінця голосування. Голосування. Ой, дев'яносто сім, вже дев'яносто п'ять секунд. За що за той час можна зробити? У мене питання. Окей, йду щось поскладаю. Мозаїки. Буду і знімати відео, і робити старі мозаїки, і грати в Among Us. Among Us. Тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут. О! Нікого не вибило. Яке щастя. Якось. Тут просто треба натискати на кнопку. О, низьким темпом завдань, низьким темпом усі вийдуть з- із гри. Та куди ти за мною йдеш? Я не можу. Всі за мною йдуть. Алло, о, пішли. Ти, ти ще й третя? Ти що за мною ходиш? Та яке? Нікого ж не вбили. Ти мене... Ой, так, нікого не вбили. Так, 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 мені. І злюсь, і відтягую з, із іграшки волосся, або стрижу. Стрижу. О! А, ой, і ще я навіть не проголосував. Я. Хто викликав мене питання? Да, а де? Хто викликав? А. В мами на кухні я довго і буду плестись, читати книжку і бавитись. Ту-ду-ту-ру, ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ру, ту-тун, ту-ту-ту-ту-ту. Хто предатель? Хто предатель? В мами на кухні я довго плетуся, читаю, і я не скучаю. Ого-го-го-го. Я довго, довго співаю, аю. Я довго, довго не пісню гукаю. Я довго, довго принесу. Я довго, довго до вас прийду.
Це витягаємо. Це ми також витягаємо. Це ми також. Це також. Я вкручуюся все. Так, у нас білого майже пусто, але тут складаються всі, які лінь. Та йой, двадцять чотири секунди залишилось. Тільки не питайтесь в коментарях, що я роблю. А я просто кидаю на місце із, із старому мозаїки. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. М, Прекрасно. Так би там нікого не вибило. Нікого не, не покинули. Пропуск. Який пропуск, по-вашому? Мамина кухня, я довго буду плести. Та які я ж це вже робила, ви бачили? Я досі не зрозуміла. Та яке? Добре, по дорозі. Ой, йо! То мій брат прийшов до мене.
Привіт.
Бачите, він навіть вітається.
О, привіт.
Так я злякалась, коли він прийшов. Хе-хе. Тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут. Ти а. Я це. Та яке? Йо, тільки що спалились. Я прикол. Ну, одним словом, я виходжу. Так. Всім па-па, ви були на каналі Daruna pro. Усім па-па-па-па.